Dacha T V вітаю вас, друзі. Нема льоту у одному відводочку. Робили ми цей відводочок. Ви бачили, струсили бджолу молоду, небагато, дві рамочки струсили і підсадили маточку. Розкажу вам за цю маточку. Відразу, коли ми її отримали, матка пищала. Пищала матка. Е, ну, а ми знаємо, коли пищить матка, це ройова матка, яка збирає бджіл і вилітає в рій. І ось цей вулик, тільки він нічого не робить. Е, всі зараз працюють, чудовий літ, є підтримуючий взяток, але цей вулик не працює. Давайте поліземо, подивимося, що там. Так, коли ми робили? чотирнадцятого нуль шостого матка на обліт. Висилали нам неплідні матки чотирнадцяте нуль шосте. Сьогодні яке? І якщо ця матка пищала, ми всі розуміємо, вона плідна повинна бути, так чи ні? А можливо і ні. Дивимося. Бджоли мало-мало. Бджоли мало-мало. Тут зовсім треба все скорочувати. Можливо, вилетів рій. Це все. Рамки не потрібні. Не потрібні рамки. Є, трохи бджоли є. Зараз заставну поставимо. Меду принесли. Меду принесли. Матка тут була з номером. Не бачу, я б її побачив відразу. Зіжмемо. Дві жмені бджіл. Розплід старенький. Яйця не бачу. Матки не бачу.
Яйця не бачу, матки не бачу. Ну, оце все. І нічого вони ще й не потягнули. І нічого вони ще й не потягнули. Зараз медову ще третю поставимо. Не бачу нічого. Ця бджола. Потрібно ще раз підсаджувати сюди маточку, я думаю. А можливо, і на обльоті. Ще трохи почекаємо. Ну і підсилимо потім. Потім підсилимо. Матки немає. Три рамочки ставимо. Все. Їм ще й багато. Їм ще такі сім'ї, ще й багато це. Так. Все. Немає. Можливо, частина бджоли злетіла з цією маткою. Свистіла, свистіла ця матка і досвистілася. З міточкою була, ви бачили, з міточкою була, більше було і бджіл було. Ну, я думаю, ще трохи почекаю, як сказав. чотирнадцятого нуль шостого ми робили відводочок. Е, вже пройшло, ну, кажуть, скільки, сім-десять днів і матка обльотується. Зараз ні матки я там не бачу, ні яйця, ні маточника, щоб бджоли потягнули. Матка з частиною бджоли, напевно, звалила. Ось так буває. Замовляли чудові маточки, мені так подобалось з міточками. Але, але, але. Ну, давайте, давайте ще в одну сім'ю поліземо. Покажу вам. Ще в одну сім'ю поліземо, я вам покажу. Ну, повинна матка бути. Повинна матка бути. Давайте подивимося. От, наприклад, відводочок, да? Оце також чотирнадцятого нуль шостого. Давайте подивимося ще. Ну, я відразу чув, що вона свистіла. Тут бджола є. Також не дуже багато. Це відводки, ми їх потім усилюємо. Так, мед. Мед, мед, мед.
Так. Ух. Трутня багатенько посадили. Виходить розплід. Яйця поки що. Трутовий. Трутовий горбатий. По дві, по два яйця. По два яйця. Матки не бачу. Матка ось вона. шістдесят перший номер. Сіє, не сіє. Зараз шістдесят перший номер. Чудова маточка. Все. Ту матку. Так. Маточка є. Маточка є, багато рамок. Давайте ми отак зробимо. Все, маточка є тут, зелена міточка. А ось цю, я не знаю. Трутовий. І таке буває. Матка всередині. Чудово. Я не можу на таке дивитися. Чудова маточка. А ця рамка трутова, ну тут трохи є бджоли, і вона виходить ось. Ну, ще трохи почекаю, хай виходить. І ми її заберемо. Ми її заберемо, цю рамочку. Так, зараз дамо. Матка є. Чудова маточка, зелена міточка. Я вам наступного разу вже покажу, як почне сіяти. Вже як почне сіяти без утеплювача. Ну, зараз положимо. Так, е, маточка обліталася. Е, вона вже в гнізді. Зараз скоротимо і підставимо ще рамочку е, медову. Є в нас чудові медові рамочки. Ну, в наступних відео вам покажу. Хтось цукром підкормлює, а ми зберегли минулорічні рамочки. До сих пір у нас є вони. Все, друзі, до зустрічі.